Що я маю першу групу інвалідності, але ось я активний житель своєї держави, я хотів би працювати десь, заробляти гроші десь, то є великий перелік вакансій, які я фактично не можу піти туди через, власне, охорону праці, бо так прописаний закон, що людина з першою групою інвалідності не може брати участь в цій роботі.
Ну, це просто така суперпроблема, з якою держава сама не справиться.
Станом на зараз в єдиному державному реєстрі ветеранів війни сьогодні ветеранів сягає понад один мільйон двісті тисяч ветеранів.
Основне, що ми маємо забезпечити на сьогоднішній день в першу чергу ветеранам і людям з інвалідністю, це певні закриті такі екосистеми, де вони зможуть отримувати в себе в громаді на місцях і психологічну підтримку, і реабілітацію, і перекваліфікацію, і можливість відкрити власну справу.
Підприємництво без бар'єрів. Діалог держави, бізнесу та громадськості. Таку назву має форум, який зібрав майже двісті учасників і учасниць у Бучі. Подію організував Центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес». У фокусі обговорення були шляхи створення сприятливих умов для працевлаштування ветеранів, людей з інвалідністю та В П О.
Чому я саме сьогодні тут? Тому що питання, категорія ветеранів, яка і людей з інвалідністю, цивільних, які в нас з'являються, і зараз воно буде збільшуватися кожного року. Ну, це просто така суперпроблема, з якою держава сама не справиться. У бізнесу немає іншого варіанту, як включатися.
Про проблеми з працевлаштуванням ветеранів та людей з інвалідністю розповів український військовослужбовець та ветеран Олександр Терен-Будько. З початком повномасштабного вторгнення він доєднався добровольцем до батальйону «Карпатська Січ». У травні дві тисячі двадцять другого під час боїв в Харківській області Олександр отримав важке поранення, втративши обидві ноги.
Що я маю першу групу інвалідності, але ось я активний житель своєї держави, я хотів би працювати десь, заробляти гроші десь, то є великий перелік вакансій, які я фактично не можу піти туди через, власне, охорону праці, бо так прописаний закон, що людина з першою групою інвалідності не може брати участь в цій роботі. Тому потрібно якось переглянути ці законодавчі норми і саме по стосовно працевлаштування людей з інвалідністю, їх дещо осучаснити під ті проблеми і ті, під ті потреби людей, які е, зараз у нас в державі живуть.
В межах форуму відбулися панельні дискусії. Керівник компанії «Катекс», що знаходиться в Ірпені, Андрій Ільченко розповів, вони як бізнес виявилися не готовими до безбар'єрного підприємництва. Головною перепоною для компанії є наразі недостатність адаптованих робочих місць та інфраструктури.
Компанія тільки почала думати про як до цього підійти. Ми стикнулися з великим браком інформації, як це зробити, як правильно побудувати систему адаптації.
І ми зрозуміли, що ми не готові на нашому боці запрошувати ветеранів, незважаючи на внутрішнє бажання так робити.
Наразі лише п'ята частина підприємців в Україні створила робочі місця для учасників бойових дій. Чимало учасників форуму зазначили, якщо бізнес не створюватиме інклюзивні робочі місця, це робитимуть самі ветерани, яких з кожним роком стає все більше, і вони стають більш видимими на ринку праці.
Станом на зараз в єдиному державному реєстрі ветеранів війни сьогодні ветеранів сягає понад один мільйон двісті тисяч ветеранів. Якщо ми візьмемо, і ця цифра ще ну, не стала, тому що війна ще триває.
Задачею обласної влади пристоличного регіону є створення умов для комфортної праці ветеранів на підприємствах та відкриття власної справи, зазначає директорка департаменту КОДА Наталія Погребна.
На сьогоднішній день департамент економіки виступає, мабуть, тим майданчиком, який об'єднує все – владу, бізнес, громаду, для того, щоб максимально об'єднати всі можливості, які є, і донести їх до підприємців, донести їх до бізнесу, донести їх до ветеранів та громадськості про те, чим вони можуть користуватися. Так, наприклад, грантова програма «Власна справа», грантова програма для ветеранів – це те, що необхідно.
За словами Ганни Страховської, неналагодженість системи працевлаштування ветеранів, В П О, людей з інвалідністю та людей, які належать до кількох категорій одночасно, зараз поєднується з гострою нестачею кадрів на ринку. Останнє є однією з найгостріших проблем бізнесу, яку, на їхню думку, можна вирішити шляхом більш активного створення інклюзивного середовища на ринку праці.
Основне, що ми маємо забезпечити на сьогоднішній день в першу чергу ветеранам і людям з інвалідністю, це певні закриті такі екосистеми, де вони зможуть отримувати в себе в громаді на місцях і психологічну підтримку, і реабілітацію, і перекваліфікацію, і можливість відкрити власну справу. Тому що це на сьогоднішній день є наш обов'язок, а бізнес – це в першу чергу є головним трендсетером змін в країні.
Цей захід мав передусім інформаційну мету, і цікавість гостей до теми підтвердила її актуальність і для бізнесу, і для держави, і для громадських ініціатив. Як зазначили організатори, Центр підтримки «Дія бізнесу Буча» планує розширювати взаємодію з державними органами, міжнародними організаціями та великими брендами. А ще продовжать ділитися новою інформацією та збирати зворотній зв'язок від роботодавців. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі. Спеціально для «Media Poglyad».